Бабуля! Привіт! Добрий день! Привіт! Я не сама, бабуль. Боже, де ви прийшли?
Доброго дня!
Христос воскрес!
Воістину воскрес і воскресне Україна.
Христос воскрес!
Андрій Юсов.
Сідайте, будь ласка, не стійте.
Боже, вибачте, я хвилююся дуже, мене це дуже, дуже, дуже хвилює.
Ви вибачте, що ми зненацька без попередження.
Ні.
Це ми вам дякуємо за вашу принципову громадянську позицію, за те, що ви приділяєте час, зусилля, витрачаєте власні кошти на те, щоб підтримувати українських оборонців.
Дуже дякую. Дуже дякую. А як же? Ми повинні всі допомагати. Хлопці на нулі. Я дуже переживаю за них. Я завжди як бачу, як вони там, ой, там такі умови. І мені кажеться, що це повинна кожен громадянин України повинен свою лепту внести в це.
Саме так, тому маю сьогодні честь оголосити вам, пані Тамаро, подяку начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую вам. Слава Україні! Дякуємо за допомогу.
Героям слава, героям слава, Боже, я завжди молюся за тих хлопців.
Так, це вам. Генерал Кирило Буданов не зміг особисто, на жаль, бути сьогодні тут, але
Боже, я дуже, дуже стривожена цим.
передає вам особисте відео привітання.
Особливо, <laughs> Боже, дякую дуже. Я завжди наблюдаю, як та сова.
Пані Тамаро, від імені Головного управління розвідки і всіх сил оборони передаю вам вдячність за ваш внесок у нашу спільну боротьбу проти російських окупантів. Без вас і мільйонів українців, які підтримують наше військо, нам було б набагато складніше відправити на дно і Сергія Котова, і багато інших російських кораблів, і решту ворожої техніки, якою нас намагається завоювати окупант. Ваш приклад надихає українців продовжувати підтримувати нашу армію, знищувати ворога і наближати українську перемогу. Вдячний вам за ваші зусилля. А ми і далі боронитимемо нашу землю, наше море і захищатимемо нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
У мене нема слів висказати, бо я дуже хвилююся. І я казала, коли потопили корабель Котов, це було якраз на мій день народження.
Так.
Я кажу, Боже, який подарок мені на мій день народження. Я говорю, я ще ніколи не отримала такого подарка, як в цей день. Так що я Андрія Юсова я завжди дивлюся, я завжди, як таки чую, що там десь покурили неправильно, то я зразу думаю, значить, Андрій прокоментує це. Приходить пенсія, значить, я вже перше на дрони, на лікарство, ну і остальне на ласощі вже. Тут написала на дрони.
Бачите, всі благодійники мають так звітуватися, щоб все прозоро було, видно, чітко.
Да, оце це тут, ну і от тут. А це кораблі. Хай багато ти не можеш, ну 20-50 гривень можеш зекономити. Не купи щось собі там, а пошли, тому що ну, їм дуже потрібно. А хто їм поможе? А за ГУР то я вообще, я в захваті, якщо показують, то я все. Думаю, так, Юсов повинен виступити. Дякую, дякую.
Дякую вам. Всього найкращого.
Слава Україні і героям слава!
Героям слава! Дякую.
Ця ситуація, вона вийшла так дуже випадково, і я не придала їй спочатку великого значення, тому що це не було вперше, коли вона задонатила, чи це не було вперше, коли я це закинула в інтернет. Але просто саме ця ситуація, коли вона набула такого дуже великого розголосу, вона ніби подарувала моїй бабусі друге дихання, друге життя. Воно настільки її надихнуло і дало зрозуміти, що скільки б років тобі не було, ти все одно можеш бути корисним, робити щось важливе і просто люди будуть вдячні тобі за те, що ти робиш.
Це такий вже зразок, надихаючий приклад для всіх українців від малого до великого, що в будь-якій ситуації можна і треба допомагати власній країні, власним оборонцям, захисникам, головному управлінню розвідки, донатити на дрони, які нищать наших ворогів, нищать русню. Найбільш цінні донати і, власне, дуже часто найбільше за обсягом донати і допомога – це саме допомога від простих українців, від фізичних осіб, від школярів, від простих підприємців, від, звичайно, пенсіонерів. І тому так, кожна копійка, кожна гривня, 100 гривень, тисячі гривень – це дуже важливий внесок. Або коли морський дрон «Магура» топить ворожий корабель, або коли розвідувально-ударні дрони «Сичі» нищать ворожу техніку і особисто загарбників. Тому так, кожна копійка є вбивчою для ворогів і дуже помічною для наших оборонців, тому що це врятовані життя наших захисників і, безумовно, і цивільних так само. Ми з задоволенням заохочуємо і підтримуємо, мотивуємо всіх, хто допомагає. Якщо люди бачать, що їхня праця видна, це для них допомога. Якщо ви бачите когось додатково, хто вартує такого відзначення, будь ласка, кажіть, ми обов'язково врахуємо.